Слава Україні! Друзі, якщо ви не можете позбутися бур'янів на городі, просто з'їжте їх, почніть їх їсти і використовуйте як цінні ліки. Бур'яни нещадно випалюють, викошують, цькують гербіцидами, але вони виростають знову і знову. При цьому багато з них їстівні і можуть забезпечити організм людини вітамінами, особливо навесні, коли культурні рослини ще не почали свій ріст. Вони можуть не тільки лікувати багато хвороб, а й стати головним інгредієнтом для приготування різних страв. Такі рослини називають їстівними, адже вони містять усі необхідні компоненти для краси та здоров'я. Більш того, деякі рослини, які ми вважаємо бур'янами, введено до раціону харчування в інших країнах. І перший бур'ян по шкідливості та поширенню, який ми розглянемо, це пирій повзучий. Не сумніваюся, що всі бачили цю найпоширенішу рослину на нашій планеті. Це бур'ян найлютіший ворог для полів та городів, адже виростаючи серед культурних рослин, він негативно впливає на їх зростання. У той же час ця трава цінна лікарська сировина, яка лежить у вас під ногами, і по якій хоча б раз на день ви тупцюєтесь, не помічаючи найцінніші ліки від багатьох хвороб. Цю рослину ми називаємо просто травою. Стародавня латинська назва Агропірум репенс перекладається як вогонь полів повзучий. Поява цієї трави на полях равносильна стихійному лиху. Для фермера та городника пирій повзучий перетворюється на постійний кошмар. Появу пирію на полі цілком можна порівняти з пожежею. Кореневище у пирія підземне та розгалужене, має велику кількість гілок. Корінь пирію не має періоду спокою і спрямовується в ріст при найменшому пошкодженні. Він розташовується у ґрунті горизонтально і гілкується. Верхівки таких гілок загинаються вгору і виходять на поверхню ґрунту, даючи початок нової особини пирію. Та й насіння йому ні до чого, тому що трава дуже швидко поширюється вегетативним способом розмноження. А чи знаєте ви, що всі бур'яни мають завидну живучість і витривалість, і особливо з них виділяється пирій повзучий? Але незважаючи на свою шкідливість, пирій може принести і велику користь. Ймовірно, його агресивною живучістю і обумовлені його цілющі властивості. Завдяки агропирену, що міститься в пирії, він не вимерзає взимку ні при яких морозах. Пирій повзучий настільки живучий, що не гине навіть після сурових зим, тривалих посух або двомісячного затоплення.
У народній медицині, напевно, немає таких захворювань, які б не пробували лікувати за допомогою пирія. Це і анемія, і рахіт, і хвороби легень, і затримка сечі, і хвороби печінки та жовчного міхура, і запалення шлунка та кишківника, ревматизм та подагра, шкірні висипання та багато інших напастей. У медицині кореневище пирію використовується як регулюючий сольовий обмін, обволікаючий, відхаркувальний, потогінний, послаблюючий, сечогінний і кровоочисний засіб, а також як основа пігулок. Пирій застосовують і при захворюваннях печінки, таких як гепатити, ліподистрофія, цироз, жовчнокам'яні хвороби, зазвичай разом з іншими травами. Крім того, систематичний прийом рослини сприяє зниженню рівня холестерину в крові. Вважається, що кремнієва кислота, яка знаходиться в пирію, сприяє прискоренню регенерації тканин, зміцненню стінок капілярів, зменшенню запальних процесів. Завдяки наявності цукрів і вітамінів пирій належить до поживних, тонізуючих, відновлюючих сил, поліпшуючих сон і апетит засобів. Його використовують при лікуванні гіпертонічної хвороби, злоякісних пухлинах. Трава пирій та сік з неї містять велику кількість хлорофілу, який розщепляє вуглекислий газ та виділяє кисень. Ця рослина нейтралізує дію гормону гонадотропіну, який виробляють ракові клітини. Пирій повзучий чудово усуває набряки, у тому числі внутрішні, подагричні та артричні болі, як відхаркувальний, пом'якшувальний, обволакуючий засіб його вживають при туберкульозі, бронхіті, пневмонії, гастриті, ентероколіті, затяжних запорах. Ось такі коротко, далеко не всі цілющі властивості пирія. А тепер поговоримо про рецепти лікування різних захворювань цією чудо-травою. Застуда, трахеїт, бронхіт, пневмонія, кашель, туберкульоз легень. Науково не встановлено безпечного та ефективного дозування при лікуванні пирієм цих захворювань. Традиційно приймають чотири-вісім грам висушеного кореневища тричі на день у вигляді настойки, яку роблять з висушеного кореневища пирія в співвідношенні один до п'яти в сорокапроцентному спирті і приймають по п'ять-п'ятнадцять мілілітрів три рази на день у вигляді настою, для приготування якого беруть чотири чайні ложки коренів пирія на двісті мілілітрів води. Настоювати коріння необхідно дванадцять годин у холодній воді. Потім процідити, додати склянку окропу в осад, що вийшов при зціджуванні, настояти півгодини, змішати зі зцідженою рідиною і приймати по півсклянки три-чотири рази на день. У вигляді свіжоприготовленого соку, який застосовують при застудних захворюваннях верхніх дихальних шляхів, бронхіті і пневмонії. Його п'ють протягом трьох-чотирьох місяців по пів склянки три-чотири рази на день за тридцять-сорок хвилин до їжі. Сік пирію повзучого віджимають із кореневищ, які, до речі, заготовлюють у квітні на початку травня. Для цього промиті у проточній воді кореневища пирія ошпарюють окропом та пропускають через м'ясорубку, розбавляють водою у співвідношенні один до одного, віджимають через щільну тканину та кипятять три хвилини.
При кашлі, пов'язаному з застудою, запаленні верхніх дихальних шляхів, протизапальні та відхаркувальні властивості пирія дозволяють використовувати його для лікування. п'ятнадцять грам сухого подрібненого кореневища пирія залити двома склянками холодної води, настояти дванадцять годин, процідити і приймати три рази на день по пів склянки. При застуді і простудній ломоті приймають також два-три рази на день по двісті мілілітрів соку пирія повзучого, віджатого з кореневищ. Відвар для лікування туберкульозу. Нагадаю, що туберкульоз – небезпечне підступне захворювання, тому його треба лікувати традиційними методами сучасної медицини. Але як додаткове лікування після консультації з лікарем можна використовувати такий рецепт. Потрібно взяти двісті п'ятдесят мілілітрів молока, дві столові ложки висушеного коріння пирія або одну столову ложку свіжого. Коріння пирію заливають гарячим молоком, відварюють протягом п'яти хвилин, процежують, і засіб треба трохи остудити та випити в один прийом, приймати до трьох склянок на день. При гастритах, колітах, ентеритах і виразці шлунка відвар пирію обволікає пошкоджену слизову оболонку, зменшує запалення і сприяє більш швидкій регенерації тканин. Лікувальні властивості трави відомі протизапальною дією вже не одне століття. Ось рецепт відвару при хворобах шлунково-кишкового тракту. шістдесят грам сухого коріння додають в літр окропу, томлять на плиті п'ять хвилин, потім настоюють близько години і вживають попередньо процедивши по сто мілілітрів відвару тричі на день. Крім того, пирій повзучий допоможе усунути болючі відчуття, коліки, здуття живота. Він нормалізує травлення та стілець. Ще можна приготувати простий настій із п'яти десертних ложок подрібненої сировини та склянки води. Дайте такому розчину настоятися десять діб, потім процедіть його, а коріння, що залишилося, залийте двомастами мілілітрами окропу і залиште на сорок п'ять хвилин. Після цього змішайте відвар і настій і вживайте за півгодини до їжі по сто мілілітрів чотири рази на добу. При нирково-кам'яній хворобі, захворюванні серця, жовтяниці, холециститі, циститі, цукровому діабеті готують відвар кореневищ пирію наступним чином. Для цього сто грам кореневищ заливають одним літром води, ставлять на повільний вогонь і варять, доки залишиться половина рідини. Вживають по п'ятнадцять-тридцять мілілітрів чотири-п'ять разів на день. А ось при уратному та оксалатному камені підійде такий рецепт.
чотири столові ложки сухої подрібненої сировини, тобто кореневищ пирію, додають у п'ять склянок води, кипятять до зменшення об'єму на одну четверту, проціжують і приймають по одній столовій ложці чотири-п'ять разів на день. Якщо ж не встановлений тип каміння, застосовують холодний настій кореневищ повзучого пирію. Для цього п'ятнадцять грам подрібненої сухої сировини додають у дві склянки холодної води, настоюють дванадцять годин, проціджують і приймають по одній другій склянки три рази на день. При хронічному панкреатиті тут я повинен помітити, що один і той же рецепт з пирієм можна використовувати при лікуванні різних нозологій, відповідно до рекомендацій народних цілителів. Так ось, при хронічному панкреатиті у народній медицині використовують відвар кореневищ пирію повзучого. Він готується так: дві столові ложки сухої подрібненої сировини, тобто кореневищ пирія, заливають одною склянкою гарячої води, кипятять десять хвилин, потім відвар охолоджують, проціджують, віджимають і доводять об'єм до вихідного, приймають три рази на день до їжі по одній третій склянки. При жовчнокам'яній хворобі готують сік із трави пирія. Для цього її ретельно миють, ошпарюють окропом, пропускають через м'ясоруб, отриману масу розбавляють водою у співвідношенні один до одного, віджимають і кипятять три-п'ять хвилин на слабкому вогні. Сік із свіжої трави приймають при жовчнокам'яній хворобі по одній склянці три рази на день протягом п'ятнадцяти-двадцяти днів. До речі, цей рецепт особливо, особливо поширений у Франції. Ще дуже корисний настій із кореневищ пирія, який готується раніше згаданим способом, а саме чотири чайні ложки подрібнених кореневищ пирія заливають одною склянкою холодної кипяченої води та настоюють протягом дванадцяти годин. Потім настій зливають, а сировину заливають одною склянкою окропу та настоюють десять хвилин. Настій, що вийшов, виливають у раніше приготовлений. Напій випивають повністю рівними порціями протягом дня. При холециститі треба взяти двадцять грам кореневищ пирія, залити півтора склянками окропу, настояти кілька годин, процідити і приймати по одній склянці три рази на день, а курс лікування – один місяць. При закрепах готують відвар із кореневищ пирія. Для його приготування необхідно в двісті мілілітрів окропу додати дві чайні ложки кореневищ, томити на повільному вогні три-п'ять хвилин, потім сировину віджати, охолодити і приймати по дві столові ложки тричі на день, як проносний і сечогінний засіб у розведенні один до десяти.
При хронічному запаленні товстої кишки внаслідок геморою використовується наступний настій. Взяти кореневище пирія повзучого тридцять грам, залити склянкою води, прокип'ятити близько десяти хвилин, профільтрувати та приймати по сімдесят мілілітрів тричі на день перед їжею. При захворюваннях сечостатевої системи пирій вважався одним із найефективніших засобів лікування циститу, пієлонефриту та захворювань жіночих статевих органів. Його протизапальні, сечовивідні та обволікуючі властивості дозволили пирію стати основою для безлічі лікарських препаратів для лікування нирок та органів малого тазу. Ось чудовий рецепт народної медицини при цих недугах. Кореневище пирія дві столові ложки, увечері залити окропом п'ятсот мілілітрів, настоювати в щільно закритому посуді до ранку, процідити і приймати протягом дня в три прийоми в теплому вигляді за двадцять-сорок хвилин до їжі при циститі. Ще один рецепт – чай з кореневищ пирію. Заварити дві чайні ложки подрібнених кореневищ пирія у двісті п'ятдесят мілілітрів окропу та настояти десять хвилин. Вживання чаю двічі на день послугує відмінним допоміжним засобом при лікуванні запальних процесів у сечовому міхурі та сечовивідних шляхах. При чоловічому безплідді треба залити двома склянками окропу дві столові ложки кореневища пирія повзучого, приготувати відвар, дайте йому настоятися тридцять хвилин, процідіть і пийте по одній столовій ложці три рази на день до їжі. При захворюваннях серцево-судинної системи, таких як стенокардія, аритмія та гіпертонія, застосування пирія допомагає зменшити кількість холестерину в крові та зміцнити стінки судин. Допоможе наступний рецепт народної медицини. двісті грам кореневищ пирія залити одним літром води, варити, доки залишиться половина об'єму рідини, процідити і пити по одній столовій ложці чотири-п'ять разів на день. При цукровому діабеті та порушеному обміні речовин пирій повзучий працює як регулятор обміну речовин. Народна медицина рекомендує такий рецепт: взяти чотири столові ложки сухого подрібненого кореневища пирія на п'ять склянок води, поставити на слабкий вогонь і кип'ятити до зменшення об'єму на одну чверть. Потім процідити та приймати по одній столовій ложці чотири-п'ять разів на день. Друзі, основна сфера застосування пирію – так зване очищення крові, коли з посиленням відтоку води з організму видаляються шлаки, що позначається насамперед у зменшенні шкірних висипань.
Використовують переважно чай, який регулярно п'ють протягом кількох тижнів по одній чашці двічі на день. Готується чай з пирію так: дві-три чайні ложки кореневищ пирія залити одну четверту літра гарячої води і дати настоятися десять хвилин. Рекомендують також сік із свіжих кореневищ, який готують за допомогою соковижималки та приймають по одній столовій ложці три рази на день. А свіжий сік з трави пирія також п'ють як кровоочисний засіб пів склянки три-чотири рази на день за двадцять-сорок хвилин до їжі протягом трьох-чотирьох місяців. Неврологічні порушення, такі як стрес, безсоння, підвищена дратівливість і безпричинне занепокоєння – все це показання для застосування пирія. Високий вміст вітамінів, мінералів робить пирій незамінним засобом для лікування нервових захворювань. Він має загальнозміцнюючі, тонізуючі та заспокійливі властивості і м'яко, але ефективно впливає на головний мозок людини. При нервових захворюваннях, а також анемії, хронічній втомі тощо допоможе наступний рецепт. п'ятдесят грам дрібно здрібнених кореневищ заливають одним літром теплої кипяченої води і залишають настоюватись на три-шість годин. Потім треба процідити настій і приймати внутрішньо по одній столовій ложці три рази на день на протязі одного місяця. При онкологічних захворюваннях після консультації з лікуючим лікарем-онкологом пропонується такий рецепт: дві столові ложки подрібнених сухих кореневищ пирія повзучого залити половиною літрами окропу, варити на повільному вогні дванадцять-п'ятнадцять хвилин, настояти дві-три години і пити три-чотири рази на день за тридцять хвилин до їжі по одній третій склянки протягом трьох-чотирьох тижнів. При захворюваннях кістково-суглобової системи, при ревматизмі, подагрі та артритах регулярне застосування відварів та настоянок пирія сприяє зменшенню запалення у суглобах. Ось рецепт при цих напастях. тридцять грам сухих кореневищ пирія залити одним літром холодної води, кип'ятити, поки не залишиться половина об'єму, остудити, процідити та приймати по півсклянки три рази на день до їжі. Пити зілля не менше місяця, потім зробити сімиденну перерву та лікування повторити. При ревматизмі та ломоті в суглобах готують наступне зілля. Беруть чотири чайні ложки кореневища пирія повзучого на одну склянку холодної кипяченої води. Цей розчин треба настояти дванадцять годин, потім процідити. Залишок кореневища залити склянкою окропу, настояти одну годину, процідити, змішати обидва настої і приймати по одній третій склянки два-чотири рази на день. При поліартриті та ревматизмі допоможе наступний рецепт. тридцять-сорок грам кореневищ трави пирія відварити десять хвилин у половині літра води на слабкому вогні, потім зняти з вогню та настояти ще тридцять хвилин і пити по одній склянці відвару два рази на день протягом одного місяця. При остеохондрозі народна медицина рекомендує наступний рецепт. тридцять грам кореневищ пирія кип'ятять в одному літрі води до тих пір, поки не залишиться половина, і приймають три рази на день по сто мілілітрів. Солі у суглобах. Часто причиною болі у суглобах є загальна зашлакованість організму. Зберіть на городі кореневище пирія повзучого, добре промийте. Одну склянку кореневищ треба залишити настоюватись дванадцять годин у літрі кипяченої води, після чого додайте за смаком мед і пийте по пів склянки три-п'ять разів на день. При артриті допоможе наступний рецепт. Залити чотири столові ложки сухих дрібно подрібнених кореневищ пирія повзучого п'ятью склянками води, кип'ятити до зменшення об'єму на чверть і приймати по одній столовій ложці чотири-п'ять разів на день. При подагрі, остеохондрозі, артритах приймають такий настій. Дві столові ложки подрібненого кореня пирію повзучого заливають увечері половиною літрою окропа, настоюють усю ніч у щільно закритому посуді. Наступного дня приймають по пів склянки три рази на день до їжі. Шкірні захворювання – основна лікувальна властивість пирія – це його здатність очищати кров і організм в цілому від токсинів, шлаків та інших речовин, що забруднюють наш організм. Застосування відварів і настоянок рослини дозволяє позбавитися шкірних захворювань якби зсередині. Пирій використовують для лікування екземи, алергічних дерматитів, фурункульозу та інших уражень шкіри. Ось два рецепта з вмістом пирія, які застосовують для загальної дії при всіх шкірних захворюваннях. п'ятнадцять грам кореневищ з корінням пирія повзучого треба кип'ятити десять хвилин у закритому посуді, після чого дати настоятися чотири години, процідити і приймати по одній столовій ложці три-чотири рази на день протягом двох-чотирьох тижнів. А ось рецепт ванни при шкірних захворюваннях. Беруть по сто грам кореневищ пирія та лопуха, кладуть у велику емальовану каструлю або відро, заливають п'ятью літрами гарячої води та кип'ятять десять хвилин. Таку ванну рекомендується приймати при різних захворюваннях шкіри хоча б один раз на тиждень. Тривалість процедури тридцять хвилин. Температура води повинна бути тридцять шість тридцять сім градусів за Цельсієм. Такі ванни рекомендується поєднувати з прийомом вищеописаного відвару внутрішньо.
Псоріаз. Ось відмінний засіб від висипань псоріазу. Висушити корінь пирію. На його основі готується відвар, і цей відвар додають у ванни. Для приготування лікувального настою в літрову банку треба насипати подрібнене коріння пирія, тобто вийде один літр подрібненого коріння. Потім коріння висипають у каструлю, заливають шістьма літрами окропу і настоюють чотири години. Після цього каструлю ставлять на вогонь і знову доводять до кипіння. Кипітять п'ять хвилин і нарешті виливають у ванну з теплою водою. Тривалість прийому ванни п'ятнадцять-тридцять хвилин. Краще приймати таку ванну перед сном двічі на тиждень. При екземі треба робити відвар з коріння пирія, який необхідно, до речі, збирати в травні. На двадцять грам коренів пирія треба додати одну склянку окропу, пити по двісті мілілітрів три рази на день перед їжею. Цим самим відваром можна робити примочки. При різних захворюваннях шкіри один раз на тиждень приймають ванну. Для цього по сто грам кореневищ пирія та лопуха кладуть в емальоване відро, заливають половину ємності гарячою водою та кипятять десять хвилин. Тривалість процедури тридцять хвилин. Температура води у ванні повинна бути тридцять шість тридцять сім градусів за Цельсієм. Такі ванні показані при екземі також дітям. Ексудативний діатез. Залийте одну столову ложку сухих подрібнених кореневищ пирія повзучого половиною літрами окропу. Потім прокипітіть п'ятнадцять хвилин, дайте настоятися дві години, процедіть і приймайте по пів склянки три-чотири рази на день перед прийомом їжі. При променевій хворобі внаслідок лікування онкології або, наприклад, внаслідок катастрофи на атомній станції рекомендують дві столові ложки подрібненого коріння настояти в п'ятсот мілілітрів окропу, краще в термосі, на протязі восьми годин. Процедіти сировину, що залишилась, віджати і приймати протягом дня три прийоми за тридцять хвилин до їжі в теплому вигляді. При фурункульозі чотири ложки подрібненого кореневища пирія заливають склянкою гарячої води, кипітять п'ять хвилин і проціжують. Приймають по одній склянці три рази на день до їжі, а курс лікування складає три-чотири тижні. Як вже говорилося в заголовку цього відео, пирій можна і потрібно використовувати в кулінарії. Зі свіжих кореневищ пирія готують салати, гарніри, варять супи, з сушених кореневищ роблять борошно, варять каші, киселі, пиво, печуть оладки, з обсмажених кореневищ готують замінник кави. Кореневища рослини рекомендують висушити, а потім додавати при приготуванні каш, киселів, випічки. В Останньому випадку його додають в борошно. У їжу найкраще використовувати молоду рослину, яка ще без насіння. З неї готують супи, соуси, салати, а також додають до рибних, м'ясних та овочевих страв. Корінь рослини використовують суто для борошна. З такого борошна печуть оладки, хліб і навіть варять каші. Пирій здатний нагодувати, тому не зайве навести кілька рецептів страв з використанням кореневищ цього бур'яну. Готується страва зі свіжих кореневищ пирію двісті грам, ще беруть листя щавелю п'ятдесят грам, буряк корнеплод сто грам, а для заправки сорок грам сметани, сіль та спеції за смаком. Кореневище треба добре промити у проточній воді, подрібнити до розмірів два-три сантиметри і відварити до м'якості у підсолоній воді. Буряки також відварюють, як для вінегрету. Зі щавлю готують пюре. Усі інгредієнти змішують, заправляють сметаною, солять і за потреби додають спеції. І у вас вийде чудова лікувальна закуска. Гарнір з пирія відмінно поєднується з вареним чи смаженим м'ясом. Свіже кореневище треба промити, подрібнити і підсмажити з вершковим маслом. І у вас вийде чудовий гарнір. З кореневищ пирію можна готувати непоганий кавовий напій, який також має лікувальні властивості. Подрібнені сухі кореневища підсмажують у духовці до придбання коричневого відтінку, потім подрібнюють у кавомолці.
Друзі, підписуйтесь на медичний канал, ставте вподобайку, якщо вам сподобалось це відео, або лайк, ділитеся цим відео зі своїми друзями та знайомими, підтримуйте україномовний контент. Бажаю вам здоров'я та до нових зустрічей на медичному каналі.